У полотняній сорочині, з вінком печалі та жалю, до світлого життя полину, залишу небу біль свою. Заплутався клубок печалі на білім полотні надій, і вишиває та сплітає мої зітхання чорний змій. Давно, а може і недавно, не пам'ятаю вже сама, мене накрила чорна брама, і я залишилась одна. Життя, мов клавіші роялю, згорають підло у вогні. Життя під чорною вуалю давно поринуло в пітьмі. На білім полотні надії з'являються клубком думки, колись такі прозорі й світлі, а зараз біль, мої страхи. Це вже давно забуті тіні на перехресті помилок. Якби ж я знала, що важливо прислухатись до тих думок і мрії чисті, чисті роси, і світлий шлях дитинства час, і творчість, сцена, танцівниця, і все оце в моїх руках. Кружляю там, як вихор білий, злітаю птицею, лечу, і аплодує вся столиця, і я танцюю досхочу. Талановита, здібна, вміла, такі повсюди знайдуть шлях. Так говорили. Я раділа, я знала, все це буде так. Але острах вірвався в душу, заполонив мої думки. І друзі віддалились дужче, залишив на один страхи. Одна поразка. Я здалася. Мені б піднятися з колін та витягти пропащу душу з перебинтованих руїн.
Та чорний змій тримає міцно, затягує за шморг кільця. І я літаю знов, як птиця, та вже безсила, без лиця. Виконую свій танець смерті, колись цей змій вдихне печаль. І я, колишня танцівниця, розсиплюсь, мов крихкий кришталь. Допоможіть! Я маю жити! Я хочу бачити цей світ! Без чорних масок, світлим, чистим, життям, наповненим надій. Витягуйте мене, рятуйте, зніміть кільце пропащих днів. Сорочки білій вишиваній зніміть ті чорні нитки і одягніть мене барвисто, не в чорно-білому вбранні.